Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає. В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на шістнадцять місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, та ж нормально грали.
Можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Андрюха, я...
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Говорити це не мій коньок.
А я королева тупих жартів.
Я їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло, хоч наприкінці світу. І якщо у нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буде кому її розказати.